Під час земляних робіт на будівельному майданчику в селі Лиман відбулося пошкодження труби з питною водою. Кілька діб вздовж вулиць населеного пункту можна було спостерігати потоп локального масштабу. І ось на вихідних служби відреагували на неодноразові звернення громади і взялися за ремонтні роботи. Кошти за полагодження та заміну частини водопроводу взяв на себе місцевий депутат Микола Стебло. Як виявилося, пориви тут явище нерідкісне.
Замена вызвана частыми порывами водопровода. И в последнее время, даже в новогоднюю ночь, здесь произошел порыв. первого числа устраняли э, порыв. Здесь никаких проблем нету, как рассказать, повреждения газовые трубы, ничего здесь не повреждено. Просто здесь будет заложена новая труба э, пластиковая, и потом будет э, облагорожен центр села.
Мешканці села раді, що комунальне підприємство нарешті звернуло увагу на їх проблеми і взялося за їх вирішення. Та громада невдоволена якістю роботи та тим фактом, що людям довелося чекати кілька діб, щоб представники Зміївсервісу відреагували на їх звернення.
Так що людей претензії е, законні.
Тому мешканці Лиману й вирішили звернутися з колективним листом до районної ради.
Ми просимо е, райраду прийняти міри для того, щоб е, надалі таких випадків не було і е, щоб Зміївсервіс у зжаті сроки робили ці ремонти. І якщо викликають їх зробити, то для цього повинно професійно підготовлено було все, щоб е, по не по три, не по чотири діб не було у нас питної води.
Своїм зверненням люди просто хочуть, щоб комунальні підприємства відповідали своїм назвам і надавали громаді якісний сервіс, який відповідає нормам у встановлений срок.